Розділ двадцятий. Надприродні явища. Пункт четвертий. Оцінка надприродних явищ. Відповідальний за оцінку будь-якого феномена в католицькій церкві єпископ єпархії, на території якої відбулася подія. Найчастіше ця місія покладається на делегата, який діє від імені єпископа, хоча перший контакт часто відбувається з духовним керівником, який і допомагає прийняти рішення, як учинити далі. Апостольський престол розглядає такі справи тільки в окремих випадках, тому частий аргумент «буду слухати тільки понтифіка» або «не буду слухати нікого» свідчить проти залучених в явище людей. І навіть якщо сам феномен автентичний, то подібне ставлення не дозволить його визнати таким. Оцінюючи явище, насамперед необхідно схарактеризувати того, хто цей феномен пережив, його психічний стан, моральне життя, благочестя, а також простежити динаміку змін цієї людини після оцінюваної події. Якщо ці зміни позитивні, то можна перейти до наступного етапу. Далі оцінці підлягає ставлення самої людини до цього духовного досвіду. Трапляється так, що людина прагне звернути якомога більше уваги на цю подію і на себе саму, вирішує нікого не слухати і навіть доводить до розколів у спільноті. У такому випадку можна говорити або про неавтентичність феномена, або про демонічну дію, або ж про незрілість самої людини, навіть якщо явище від Бога. Зазвичай у теології духовного життя не радиться шукати повторення явищ, не прив'язуватися до них і хоча б тимчасово зберегти їх в таємниці, оскільки потрібен час для розпізнання правди. Своєю чергою при оцінці самого феномена перш за все необхідно з'ясувати, чи має він дійсно надприродне походження. З богословської точки зору важливо переконатися, що сама подія є благо і у своїх витоків, і в моменті її переживання, і в наслідках. Якщо це феномен пізнання, то він має відповідати вчительству церкви і стосуватися тематики віри, а не світських тем. Наприклад, не може бути откровення, за яку партію голосувати або де будувати дім. Крім того, пізнання не повинно вести до гріха.
Необхідно додати, що той, хто переживає надприродні явища, може нечітко відповісти на питання, описати щось неточно або помилитися, тому в оцінці завжди потрібно брати до уваги ці обмеження. Такого роду помилки або неточності не свідчать про злий намір або неавтентичність. Зазвичай про те, що феномен є наслідком божественного втручання, можна судити з плином часу. Однак якщо констатовано природнє його походження або демонічний вплив, то слід припинити подальші дослідження. Безумовно, часто можливі помилки і з боку єпископа, і з боку відповідальних богословів. Отже, на це слід подивитися й з перспективи віри. Якщо феномен автентичний, але його неможливо визнати, наприклад, через упередженість, то це не означає, що в житті того, хто пережив цю подію, він не принесе плодів. Можливо, те, що він пережив сьогодні, матиме значення через багато років, як це було у випадку зі святою Фаустиною. Її щоденник кілька десятиліть був навіть заборонений, однак смирення цієї черниці й мудрість її духовного отця приносять плоди сьогодні. Така помилка не несе непоправної шкоди церкві, оскільки приватні откровення та інші феномени не є частиною депозиту віри й не привносять нічого, чого не відкрив Бог через Христа, а також суть християнської містики полягає не в таких явищах. Це може бути важким для тих, хто пережив такий духовний досвід, але якщо подивитися на ситуацію з перспективи віри, то можна сказати, що все й завжди є під Божим контролем. Є ще одне важливе теологічне питання. Навіть якщо надприродна подія була оцінена й визнана автентичною, завжди залишаться питання, завжди можна знайти слабкі сторони в змісті явища або поведінці пов'язаних з ним людей. Повна верифікація, попри всю ретельність і скрупульозність, дає можливість стверджувати, що даний феномен з великою ймовірністю має божественне походження, але не дає стовідсоткової гарантії цього. Цей елемент сумніву, а також факт, що откровення завершилося зі смертю останнього апостола, призводять до того, що всі явища й откровення, отримані в історії церкви, не належать до депозиту віри.
Вони можуть служити лише нагадуванням про те, що Бог відкрив нам у Христі, і спонуканням до благочестя, а також якоюсь мірою зміцнюють віру. Тому тільки в рідкісних випадках отримане таким чином знання може служити богословським аргументом. Наприклад, культ Пресвятого Серця Ісуса, заснований не на откровеннях святої Марії Маргарити Алякок. Її духовний досвід послужив каталізатором для богословської рефлексії над тематикою любові Бога до людини в откровенній традиції. Якщо ми ознайомимося з літургійними текстами, то побачимо, що в них не зустрічається її ім'я, а в багатьох нелітургійних текстах воно згадується лише побіжно. Схожим чином це відбувається й у випадку культу Божого милосердя, хоча свята Фаустина зіграла важливу роль в його актуалізації. Тому жоден християнин не може бути примушений до того, щоби приймати надприродні феномени з вірою, навіть якщо вони визнані автентичними, і спирати на них свою віру. Однак визнані явища відіграють важливу роль у спонуканні до благочестя і в зміцненні віри, і їх не можна ігнорувати. Післямова. Завершуючи це коротке знайомство з тематикою духовного життя, я вдячний читачеві за терплячість. Матеріал цей непростий, і не всі теми представлені настільки розгорнуто, щоб уже не залишалося питань. Моєю метою було показати, наскільки теологія важлива і важка, але водночас приваблива і прекрасна. Сподіваюся, що ця книга заохотить вас до подальших пошуків і допоможе ще більше полюбити того, хто є автором не тільки богослов'я, але й усього сущого. Книгу було озвучено в редакції журналу «Слово між нами» у дві тисячі двадцять другому році. Кінець книги.